Важливий час для України. Ситуація на фронті напружена. В той же час чекаємо на підтримку Сполучених Штатів. Зовнішньополітичні виклики обговорюємо сьогодні із Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому стрімі.
Так, вітаю, добрий день вам.
Добрий день, дякую, що долучилися. І розпочнемо із важливого. Сьогодні от Девід Кемерон зустрівся з Дональдом Трампом і обговорили пакет підтримки для України, зокрема. Зустріч загалом назвали продуктивною. Чи означає це, що допомога таки буде?
Ну, скоріше, в допомозі України я б не дуже орієнтувався на зустріч Кемерона Трампа. Звісно, ми бачимо, що Трамп є визначальним в плані цієї допомоги. На жаль, на жаль, ми бачимо, що його вплив і на спікера Джонсона, і на значну частину республіканської партії дійсно є вирішальним. Але в мене є дуже великі сумніви, що Кемерон зміг хоч чимось переконати Трампа, тому що вони абсолютно різного штибу політики, вони абсолютно по-різному дивляться на те, що таке взагалі політика. Мені здається, візит Кемерона, він, скажімо, додав парочку аргументів, які в загальному склали ту ситуацію, яка є наразі. А наразі ми бачимо от останнє повідомлення The Hill, що все-таки Майк Джонсон готується подати на голосування законопроект про українську підтримку. Незважаючи на опір Марджорі Тейлор Грін, незважаючи на всі проблеми, які його супроводжують, він все-таки хоче випередити вотум недовіри собі і подати це на голосування. Тому, мені здається, Кемерон, звісно, абсолютно правильно зробив з цим візитом. Він був дуже вчасно, він бив по правильним точкам, скажімо так. Але я боюся, що вплив цього візиту не був вирішальним в цій ситуації.
Основний аргумент для Трампа, на вашу думку, в цьому випадку який?
Трамп зараз орієнтується виключно на перемогу у президентській гонці. Він орієнтується лише на те, що може гірше зробити Байдену і при цьому додати йому рейтингу. І ми побачили місяць тому, що, в принципі, його наратив щодо України почав змінюватися. Якщо ще всередині літа минулого року він казав про те, що Україна – це корумпована діра на кшталт Афганістану, з якою взагалі не треба мати відносин, і що там корумпований Джозеф Байден прикриває свого сина після України, то вже місяць тому ми почули, що він би дав Україні набагато більше, ніж Байден, що, мовляв, сотні тисяч життів українців і ізраїльтян на руках Байдена, а при Трампові би такого точно не було. Тобто ми побачили зміну цієї політики. Трампу, мабуть, здалося, що Байдена достатньо завалили по цій темі, що Байден достатньо втратив електоральних очків на Україні, і тепер цю тему можна перетягувати на себе. Тобто, так само, як і в питанні кордону, так само, як і в питанні інфляції, так само, як і в багатьох інших питаннях, наразі Трампу цікава лише перемога на виборах.
А як ви загалом оцінюєте позицію Трампа, нинішню його в Сполучених Штатах, і які в нього шанси реальні на перемогу?
Знаєте, це прозвучить дуже банально, навіть трохи профанськи, але прямо зараз ми маємо ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят. З чого ми можемо зробити такий висновок? Кожні два тижні Pew Research і Reuters, достатньо поважні агенції, які займаються соцопитуванням, проводять в сіми ключових штатах такі опитування. Сім штатів, які фактично визначать долю цих виборів. І якщо штат Джорджія, ну, в принципі, він уже за Трампа, і Байден, набираючи там відсотки, особливо ситуацію не змінює, то в шести інших штатах кожне опитування дає абсолютно різну картину. Тобто, наприклад, місяць назад ми бачили перевагу Трампа майже в шість відсотків, два тижні тому ми бачили перевагу Байдена в три відсотки майже в кожному штаті. Зараз ми знову бачимо перевагу Трампа. Тобто ці опитування на даному етапі міняються буквально що два тижні. А тому віддати чітку перевагу одному чи іншому кандидату ми поки що просто не можемо.
Ви знаєте, от є така інформація, що росіяни своїми пропагандистськими вкидами вони створюють таку собі ілюзію небезпеки державного кордону Сполучених Штатів. Також вони посилюють цю економічну, міжрасову напругу. І цим, власне, вони впливають в тому числі і, власне, на оцю допомогу, яку ми так чекаємо. Чи дійсно, на вашу думку, от російська пропаганда має настільки потужний вплив і, можливо, є якісь рішення, як цьому протидіяти?
В дві тисячі шістнадцятому році, коли вплив росіян був набагато більш очевидним, він був набагато краще проробленим і продуманим, цей вплив дійсно був визначальний. Ну, фактично досі кажуть про те, що якраз вплив російського інформпростору в дві тисячі шістнадцятому році зробив з Трампа президента. Зараз ми бачимо, що цей вплив, він досі присутній, він досі значний, але б'є він дуже точково. Він в першу чергу б'є по конгресменам. І от нещодавне інтерв'ю Майка Тернера, одного з ключових республіканських конгресменів в Палаті представників, показало, що дійсно багато хто з трампістів транслюють наративи російської пропаганди. Вони транслюють те, що конкретно на них валиться інформаційним потоком і в Твіттері, який зараз X, і по багатьом іншим каналам, і через дипломатичні канали, і через лобійські фірми. Тобто зараз росіяни діють достатньо точково. Вони не мають такого визначального впливу на соціальну ситуацію, як це було в шістнадцятому році, але вони дійсно мають певний конкретний вплив на а, політичні рішення, на політичні заяви, те, що відбувається всередині, як мінімум, трампійського крила республіканської партії. Якщо ж ми кажемо про загальний вплив на населення, то самі американці відзначають, що тут скоріше більшу загрозою є Китай, тому що еф бе ер поки що не встигає опиратися на валі спроб китайських хакерів зламати американську виборчу систему, впливати напряму на неї. І, скажімо, витік десяти мільйонів емейл-адресів протягом останніх двох тижнів, на жаль, дуже ілюстративне тому підтвердження.
Говорячи про, повертаючись от до рішень Майка Джонсона, з огляду на ось цей анонс спікера Конгресу про таємний пакет, який готує, зокрема, і Джонсон, і цей таємний пакет підтримки, на вашу думку, все ж таки, чи буде він винесений і чи варто готуватися нам до якихось неочікуваних рішень з боку конгресменів?
Ну, насправді тут важко сказати, до чого нам треба готуватися, бо Джонсон навіть не показав його тексту. Ми навіть не знаємо, з чим ми працюємо. Тобто, який це документ? Це ленд-ліз, це повноцінне кредитування, це кредитування безстрокове, безвідсоткове, про яке казав Джонсон попередньо. Тобто, в нас нема плану, в нас нема тексту того, за що конгресмени будуть голосувати. Тому нам поки що дуже важко оцінювати, чого нам варто очікувати. Ну, з попередніх розмов так званий план Джонсона Маккола, він складався якраз із безстрокового, безвідсоткового кредитування на багаторічній основі, що, в принципі, для нас в цій ситуації було б непогано. Але, повторюся, нам просто нема зараз що аналізувати. Чи є в нас певність, що він виставиться на голосування? Ну, ми бачимо, що все більше і більше з кожним днем його політичне майбутнє, його, по суті, політична кар'єра підв'язується під це питання. І тому йому так чи інакше це питання треба закривати. Він не зможе його залишити підвищеним в повітрі на достатньо довгий час. А тому, хоче він того чи ні, але це питання йому треба вирішити і все-таки треба готуватися до цього голосування.
Давайте з вами змоделюємо ось таку ситуацію. Припустимо, зараз ми знаходимося в досить непростій історії саме з цим пакетом підтримки від Сполучених Штатів. Але якщо е, припустити, що може бути ще гірше, от варіант того, що Джонсону висловлять вотум недовіри, це для нас варіант гірше?
Це в рази гірший варіант, тому що навіть сам факт того, що таке питання буде поставлено на голосування, процедурно взагалі змінює всю ситуацію. Тому, тому що правила процедури Палати представників кажуть про те, що в випадку, коли виставляється на голосування питання вотуму недовіри, весь інший порядок денний відміняється і анулюється до того моменту, поки не буде вирішено питання вотуму недовіри. Якщо Джонсон знімається з посади, яким би він не був антиукраїнцем, яким би він не був для нас проблемним, але його зняття з посади затягує всю Палату представників в безстрокове просто спікеріаду. Те, що ми бачили з попереднім спікером Маккарті, Маккартні, коли п'ятнадцять разів не могли проголосувати нового спікера, по суті, така ж ситуація може відтворитися і зараз. А це затягування на місяць, півтора-два. Тобто в будь-якому випадку наразі ситуація така, що будь-яка стабільність для нас краще будь-якого хаосу.
Ем, гаразд. Припустимо ще одну ситуацію. Якщо, наприклад, Джонсону все ж таки висловлюють ось цей вотум недовіри, знімають спікера і, ну, призначають нового, тобто процес затягується. Який для нас є варіант Б? Скажімо, чи може нам допомогти в цьому випадку, чи має якісь ресурси президент Сполучених Штатів?
Ті ресурси, які мав президент і взагалі виконавча влада, вже використовуються для України. Тобто ми пам'ятаємо, що було чотири з половиною мільярди доларів від Пентагону, які, в принципі, були розділені на транші, і більша частина з яких була вже використана. Були додаткові страхові фонди, так звані Державного департаменту, які також були використані. Тобто, якби виконавчої влади були певні можливості надати Україні ще таку підтримку, вони б це точно надали. Тому що для Байдена це вже коштує забагато, якщо ми кажемо про електоральні очки. Зараз це залежить виключно від Палати представників. І в ній єдиний альтернативний варіант є той, що прямо зараз продовжують збирати підписи на потенційне голосування за той пакет, який був ухвалений в Сенаті, в обхід рішення спікера Джонсона. Тобто, умовно кажучи, необхідно набрати двісті вісімнадцять голосів для того, щоб проголосувати будь-яке подання, будь-який законопроект без згоди на то спікера. Станом на середину минулого тижня було зібрано сто дев'яносто один підпис, причому як зі сторони республіканців, так і зі сторони демократів. Тому е, насправді досі існує ймовірність того, що буде можливість проголосувати пакет підтримки для України в обхід спікера і незалежно від того, хто в той момент буде спікером.
Ви знаєте, ще одна така цікава історія. От Ярослав Железняк, побачила в його телеграмі, він говорить про п'ятнадцяте квітня. Чи можемо ми зараз з вами спрогнозувати будь-які терміни взагалі?
Насправді нормального терміну ми не можемо прогнозувати з тієї причини, що, як я вже казав, в нас нема тексту. Тобто, якби в нас був текст, ми б могли з вами розкласти, які групи республіканців підтримують яку частину цього тексту, що саме може сподобатися демократам, скажімо, чи треба буде демократам іти ще на наступні поступки, тому що Джонсон казав, що вони будуть вимагати від демократів зняти заборону на експорт зрідженого природного газу. Поки що, не маючи тексту, не маючи бачення того, які поступки вимагає Джонсон, які поступки вимагають від нього і трампісти, і консерватори, ми просто не можемо судити навіть про те, яка буде позиція Білого дому, яка буде позиція демократів і навіть самої республіканської партії. Тому п'ятнадцяте квітня – це достатньо умовний термін, який тим паче можна побачити лише в, ну скажімо так, передбаченнях американських журналістів, які просто кажуть про те, що за їх інформацією, скоріше за все, до середини квітня буде проголосовано цей пакет. Те ж саме, скажімо, сьогодні заявив спецпредставник Курт Волкер, який також сказав, що за його інформацією потенційно, можливо, буде проголосовано до середини квітня. Але, як бачите, це все з розряду потенційно можливо. А з розряду чіткого аналізу, ну, в нас просто нема матеріалу, який би нам натякнув на хоч на якусь дату.
Давайте поговоримо про наших європейських партнерів. Сьогодні відбулася зустріч Еммануеля Макрона і Ріші Сунака. Важлива також зустріч, тому що обговорювалися на ній, зокрема, і, знову ж таки, підтримка для України. При цьому Німеччина зараз активно шукає, до прикладу, патріоти для нас.
Як ви вважаєте, все ж таки, наскільки зараз об'єднані європейські партнери наші в оцій необхідності допомоги для України? Чи не йдуть між ними якісь там політичні баталії?
Повноцінних баталій нема. Франція, в принципі, закріпилася в статусі такого політико-безпекового лідера, бо нерішучість Шольца, неготовність британців конкретно діяти набагато агресивніше призводить до того, що останнім таким повноцінно агресивним, але реалістичним лідером Європи залишається Макрон. Внутрішні проблеми поляків, пов'язані з вибором, також їх вибили з цих лідерських перегонів. Але, незважаючи на те, що Франція зайняла таку лідерську позицію, що, в принципі, була така, не скажу протистояння, скоріше конкуренція на рівні європейських лідерів, ми бачимо, що загроза Трампа, загроза нового російського наступу і загроза того, що Україна може ослабнути, об'єднують дійсно європейських лідерів. І паралельно з тим, що, в принципі, європейські країни готові для України робити більше, ми бачимо також формування тієї самої коаліції рішучих і готових, як їх називали французи, тобто коаліції тих держав, які готові не просто Україні дати більше озброєння, а готові розміщувати в Україні підрозділи, готові розміщувати свої гарнізони або для місії саперів, або для місії протиповітряної оборони, для навчання, для чого завгодно. Але вони дійсно готові робити більше. Тому ми зараз в тій ситуації, коли міняється формат європейського лідерства. І, по суті, той, хто буде більш рішучим, той, хто буде більш агресивним в цьому плані, той стане новим європейським лідером. І поки що в цих перегонах, на щастя для нас, перемагає Макрон. Але в цілому це лише покращує європейську єдність, це лише покращує і наші позиції, і позиції наших партнерів.
Говорячи про Німеччину і про те, що зараз Україні необхідні патріоти, Німеччина взялася їх шукати по всьому світу. Президент України говорить про те, що нам необхідно двадцять п'ять систем, і для цього необхідна політична воля, політична воля наших партнерів. Чого не вистачає для отримання ось цих необхідних нам систем П П О?
<laughs> Якщо бути дуже відвертим, не вистачає авантюризму. Тому що насправді систем Петріот в світі не так вже й багато. Це насправді унікальна за своєю складністю система. Якщо ми кажемо про систему, то ми кажемо про конкретно батарею Петріот, три установки, весь обслуговуючий персонал, додаткові станції слідкування, радіорозвідки і так далі. Таких систем в світі не так багато. І двадцять п'ять – це насправді дуже велика кількість. Тому, чому я кажу, що не вистачає авантюризму, має бути певна готовність європейських наших союзників, можливо, азійських наших союзників, таких як Японія, Південна Корея, ризикувати і віддати нам ті патріоти, які в них перебувають на бойовому чергуванні, з надією на те, що американці, той же Lockheed Martin, встигнуть виробити достатньо інших патріотів для того, щоб покрити ті видатки і ті передані системи, які ці країни нам зараз передадуть. Тобто, умовно кажучи, це така собі ставка в покері. Тобто ми ставимо на те, що за той момент, допоки вони будуть в Україні, на нас ніхто не нападе, Це, звісно, авантюрно, але в Україні вони зараз потрібніші. Тому для того, щоб це відбулося, дійсно потрібна така певна ризикована рішучість наших партнерів.
Знаєте, ще однією важливою складовою для України на майбутнє, в принципі, гарантією, що на нас ніхто не нападе, це був би вступ до Альянсу. Проте нині в Держдепартаменті США назвали умову, за якою ми можемо вступити, це, відповідно, закінчення війни. Ось ми дуже багато говоримо про ось ці зустрічі Україна-НАТО, про ті кроки, які ми зараз робимо. Але реально, ось ті, власне, реформи, які ми проводимо в рамках Україна-НАТО, ну і, відповідно, наші сподівання на те, що ми таки хоча б отримуємо запрошення на на вступ до Альянсу, я маю на увазі на початок цього процесу. А чого, чому цього не відбувається? Також немає політичної волі.
Нема політичної волі ключового гравця, нема політичної волі Сполучених Штатів. А її немає, тому що вибори. Її немає, тому що Сполучені Штати зараз знаходяться в лихоманці, яка просто робить їх неспроможними не те, щоб приймати якісь вольові рішення, а в принципі підтримувати власне лідерство, підтримувати власний імідж і працювати так, як вони мають працювати. Тобто ми маємо проблему, знову ж таки, з голови. Той, хто приймає ключове рішення, той, хто є визначальним для всіх інших, він, на жаль, зараз просто не здатний приймати такі рішення. А тому, якщо ми кажемо про Вашингтонський саміт НАТО, для нас найкращим сценарієм, який насправді просуне нас вперед у вступі до Північно-Атлантичного альянсу, стане той самий проєкт, про який говорить Єнс Столтенберг, поточний генсек, а саме дорожня карта вступу в НАТО. Тобто, якщо наразі політичної волі зробити для України запрошення нема, то давайте зробимо так, щоб на шляху до вступу України не було жодного політичного компоненту. Тобто не було елементу, коли умовний Трамп, умовний Орбан, умовний Фіцо встануть і скажуть, а ми не хочемо Україну в НАТО, ну тому що сьогодні погода погана. А насправді від них можна такого очікувати, там рівень політичної дискусії десь на цьому рівні. Тому план, план щодо вступу України, і, до речі, тут треба зразу сказати, він буде відрізнятися від Пе Де Че, тому що Пе Де Че – це було, по суті, шлях до початку політичних переговорів. А проект, який пропонує Столтенберг, це заміна політичним переговорам. Тому, насправді, якщо ми як мінімум вийдемо на ось цю рамкову угоду, які саме умови, які саме критерії необхідно нам набути для вступу в НАТО, такі собі копенгагенські критерії для НАТО, це вже для України буде величезним досягненням і дозволить серйозно звузити коло тих проблем, які нам треба вирішити перед нашим вступом в Альянс.
Знаєте, в той же час ми розуміємо, що Столтенберг недовго ще залишатиметься на е, своєму посту і, швидше за все, там зовсім скоро опиниться Марк Рютте. Е, новий генсек, чи зміниться якимось чином політика в випадку з Україною? І е, якщо це буде Марк Рютте, то чого очікувати?
Ну, насправді Рютте системний був е, пропонент України, він системно підтримував багато з того, що стосується українського питання, він підтримував всі пакети. Давайте не забувати, що саме при Рютте Нідерланди, які були другим найбільшим світовим експортером російської нафти, буквально протягом двох місяців ввели чи не найжорсткіші санкції нафтою проти Росії і відмовилися майже від ста відсотків цього експорту. Тобто очевидно, що він як людина, як політик, він готовий до подібних кроків. І в цілому, зважаючи на те, що це одна політична школа, <laughs> скажімо так, із Столтенбергом, це одне бачення ролі Європи, це одне бачення ролі НАТО. Цілком ймовірно, що особливих змін, на щастя для нас, нам чекати не варто.
Також хочеться поговорити про ось нещодавній візит Лаврова до Китаю, і там російські пропагандисти дуже активно показували, як його там приймали. На вашу думку, з огляду на те, що зараз Китай візьме участь в ось цьому саміті формули миру, яку пропонує Україна в Швейцарії, це буде шістнадцятого-сімнадцятого червня. Китай буде там представлений. І в той же час Китай продовжує співпрацю активно з Росією. От ось це сидіння на двох стільцях, чи за якої умови воно може припинитися? І який, і, і в якому випадку?
Воно ніколи не припиниться, ніколи і такого випадку не буде, тому що це те, що Китай робить останні п'ять тисяч років своєї цивілізаційної історії. Це те, що Китай завжди визначав себе як міжнародного політика, це те, що він робив ще починаючи від першого імператора Цінь Ши Хуанді. Тобто витримка балансу між великими силами регіону, стравлювання цих сил, вичікування, поки вони втомлюються в боротьбі між собою, і виграш на фоні того, що ти не робив абсолютно нічого, це китайська стратегія настільки, наскільки Пекін – столиця Китаю. Тобто чекати того, що Китай змінить свою позицію стосовно України, не варто. Нам варто просто капіталізувати те, що ми маємо. Ми, очевидно, бачимо, що Китай не хоче, щоб Росія програла. Але так само очевидно, що Китай не хоче, щоб Росія виграла. Якби він хотів виграшу Росії, ми бачили абсолютно іншу підтримку, ми бачили іншу позицію стосовно ядерної зброї, ми бачили б іншу позицію стосовно пересилання озброєння з Китаю до Російської Федерації. Тобто Китай явно не зацікавлений в жодному з цих сценаріїв. Китай зацікавлений в тому, щоб Захід виснажувався, і в тому, щоб, по суті, Росія ані була сильною, ані була слабкою, а Росія була підконтрольною. Тобто в такому стані, в якому Росія економічно прямо зараз і перебуває по відношенню до Китаю. Тому нам для того, щоб балансувати ось цю позицію Китаю, нам для того, щоб розуміти, які будуть їх наступні кроки, і для того, щоб американці могли напряму впливати на цю позицію, бо американці єдині, хто можуть впливати на позицію Китаю, нам потрібно, щоб Китай був залучений до цієї формули миру. Нам конче необхідно, щоб він був в ній зацікавлений. І наразі, от знову ж таки, продовжуючи цю традицію серединної дипломатії серединної імперії, вибачаю за таку тавтологію, Китай каже, що він абсолютно точно підтримує українську формулу миру, що це єдиний напрямок вирішення цього конфлікту, але там має бути Росія. І от знову Китай садить нас на такий дипломатичний шпагат, але разом з нашими американськими партнерами якраз в форматі цієї зустрічі ми і маємо подолати ось цю дипломатичну шараду, і ми маємо вирішити це, це, цю складну ситуацію.
Дивіться, але ж і українська сторона говорила свого часу, що до цієї е, зустрічі з часом варто буде долучити Росію. Можливо, не там не в Швейцарії, але з часом російські представники мають бути присутніми. То в чому тут розбіжності з позицією Китаю?
Китай каже, що вони мають бути присутні прямо зараз, а з точки зору національних інтересів України Росія має бути присутня лише один раз, коли вона підпише ці умови і просто піде собі на свої болота. Тому що насправді план миру, який складений в Україні, він передбачає залучення всіх держав світу до створення нової системи безпеки, до створення нової системи економічних взаємозв'язків, екологічних програм, товарних взаємозв'язків, особливо в контексті зерна, без залучення Росії. Росія залучена буквально таки в останніх двох пунктах, де виведення російських військ з території України, заплата компенсації Україні за всі завдані збитки і цементування українського членства в НАТО і недопущення майбутньої агресії, яке має бути визнано на рівні Генеральної асамблеї ООН. Тобто лише на цих етапах Росія дійсно має бути долучена, аби визнати, як вони це люблять казати в своєму МІДі, нову реальність, яка наступила. До того всі інші пункти, всі інші проблеми мають пророблюватися Україною з ким завгодно і в будь-якому форматі, але без Росії.
Тобто, фактично, ми говоримо про те, що Росія має бути присутня на етапі підписання своєї капітуляції, а вони говорять про переговори.
Так, тобто Китаю, як ми вже з вами розібрали, йому необхідно, щоб і Україна ослабла і залишилася в такому стані, як є, і Росія ослабла, аби Росія була, по суті, підконтрольним ресурсним пулом для китайської економіки. І тому для них абсолютно ідеальним варіантом виглядає той, що Україна залишається з тими кордонами і в тому стані, який є зараз, тобто умовний Мінськ чотири, Росія залишається під тими санкціями, під якими є зараз, і тоді Китай стає єдиним торгівельним її партнером. Китай максимально заробляє на всьому, що робить Росія, бо він змушує Росію демпінгувати. Захід постійно ослаблюється, бо йому треба щось робити з Україною, якось контролювати Росію, якось виправляти свої проблеми. А в цей час що робить Китай? Китай продовжує торгувати, Китай підмінає під себе Африку, Китай присутній в Латинській Америці, Південно-Східній Азії, Китай готується до вторгнення на Тайвань, модернізує власну армію. Коротше кажучи, для Китаю та ситуація, що є зараз, і плавний перехід до переговорів у форматі, назвемо це умовно так, для них це варіант абсолютно найкращий.
Пане Олександре, підсумували. Дуже вам дякую за нашу розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем цього стріму. Вдячна вам за вашу експертну думку.
Дякую вам.